Аліна, розкажи нам, будь ласка, чому твій вибір впав сьогодні на таку класну колекцію?
Mm.
У нас самі гарні книжки всі твої.
Угу.
А, ну, загалом, я ще, звісно, Гаррі Поттера не принесла, але, ну, це вже канон е, дружби.
Валізу Аліна просто книжок тягне.
Да, да.
Але хто в Гаррі Поттері?
Е, про це ми окремо поговоримо.
<laughs> Ясно.
Е, <laughs> да, я готова.
Окремий підкаст.
Е, я просто обрала Тореадора з Васюківки, е, тому що тут дружба, яка пройшла стільки випробувань, і вона залишається такою ж крепкою. Ну, типу, розумієте, коли ти зростаєш в якомусь середовищі, і потім, е, проходячи через, не знаю, там, діда, метро, яке вони копають, як вони йдуть під стільцями в цей Київ і так далі, ти розумієш, що ти хочеш мати такого ж яву, наприклад, або хочеш жити в цьому селі. І це так прекрасно. І в мене завжди, коли поганий настрій, я починаю це перечитувати, і просто я читаю вголос, в ліжку, і я просто сміюсь від душі. Ну, це прекрасно. А «Володар перснів», ну, я рахую, для мене Сем — це краш. Ну, от, <laughs> я просто, я готова за ним теж, як Фродо, іти кудись <laughs> вгору. Це чудова людина, і мені здається, що тут, навпаки, дружба трішки токсична зі сторони Фрода.
Угу. Тільки хотіла сказати, що, що дружба – це
Вот, а от Сем віддає всю свою душу, всі свої ноги. <laughs> Вот, да, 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 да.
бутерброди.
І він просто вивозить всю цю дорогу.